Шановне товариство, Олег Спас народився і виріс в Бориславі, за винятком семи років, коли навчався у Львові в вузі і служив війську. Значить, частина бориславців вважає, що в нас є пам'ятник і Тарасові Григоровичу Шевченку, і Іванові Яковичу Франку, і Степанові Андрійовичу Бандері, що є пам'ятники інші і пам'ятні знаки. Е, пам'ятник збудувати чи не будувати, треба визначитися громаді. Але як вже є ті пам'ятники, то вони повинні утримуватися в належному стані. Тому що інколи соромно, коли підходите до того чи іншого пам'ятника чи пам'ятного знаку, і е, виникають негативні враження від тієї обстановки, яка біля пам'ятника. Я підтримую Володимира Івановича Гнатюка, який п'ятнадцять років був архітектором, який є фахівець, головним архітектором, перепрошую, що е, якщо е, для громади непідйомна ця ноша, немає коштів, немає можливості, то, можливо, і не потрібно зараз пам'ятник. Можливо, доречно творити пам'ятник нерукотворний, читати твори Шевченка, дотримуватися того, до чого закликав Шевченко, вдумуватися, навертати до е, того, що казав робити Шевченко інших. Бо мало читати. Є такий, що читає і не розуміє, дивиться і не бачить, слухає і не чує. Наступне. Якщо все-таки Бориславська громада визначиться, що потрібно будувати пам'ятник в місті Бориславі, тоді я вважаю, що лише на Карпатській брамі можна будувати цей пам'ятник. Те, що говорять, ну я не буду повторюватися, що і авторське право, і працювали. І я свого часу не буду розповідати, був причетний ту скульптуру, кілька разів возив зі Львова в Борислав і з Борислава у Львів. І знайомився зі скульптором, але це інша тема. Прив'язка до вулиці Шевченка. Знову ж таки підтримую Володимира Івановича, давайте ми, може, до двохсотліття зробимо гарну, прекрасну вулицю, яка носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, українського пророка. І, можливо, це буде дешевше. Але якщо ми прив'язуємо до вулиці, до назви вулиці, шановне товариство, у Львові пам'ятник Шевченкові стоїть на проспекті Свободи, колишній за радянських часів проспект Леніна.
Проспект Шевченка є значно далі, хто орієнтується у Львові, біля будинку профспілок, а вулиця Шевченка, як ми їдемо на Яворів. Тобто прив'язувати пам'ятник до назви вулиці недоречно. Те ж саме з пам'ятником Івана Яковича Франка. Він стоїть навпроти університету, ім'я якого носить університет, а вулиця Івана Яковича Франка значно далі. Наступне питання. Ну я ж вам наводжу приклади. Наступне питання. Знаєте, Рафаїл Турконяк, який багато літ перекладав Біблію, закликав: читайте Біблію. А і в Біблії написано, в Старому Завіті є десять заповідей Божих, а в Новому написано: возлюби Бога свого всім серцем своїм, всією своєю душею і всією своєю думкою. А друге, возлюби ближнього свого, як самого себе. Колишній глава Греко-католицької церкви Любомир Гузар свого часу, я на власні вуха чув, сказав до пастви: перестаньте давати й брати хабарі, і ви побачите, як зміниться життя. Я це до того, що нещодавно під дату, правда не під дату ювілею, а під дату виборів до парламенту, один патріот, назвемо його Андрій, збудував у чотирьох містах Львівської області пам'ятники Степанові Бандері. З розрахунку на те, що це я собі дозволю своєрідний хабар громаді, я вам чотири пам'ятники на окрузі, а ви мені мандат депутата. На виборах переміг патріот Андрій, але з іншої політичної сили, який не будував пам'ятники. Отже, і ще один такий штрих щодо хабарів. На українському радіо нещодавно в програмі «Український вибір», вимір, перепрошую, яку веде Коляда, прозвучали такі цифри. Згідно опитування, в Україні дев'яносто два відсотки є віруючих, а дев'яносто п'ять відсотків опитаних дають і беруть хабарі. Отже, завершуючи, я хочу підкреслити, якщо не під силу та ноша, то не берімося за неї. А якщо під силу, то громаді треба пояснити, які кошти, хто буде фінансувати, з якою метою. І якщо взятися робити на Карпатській брамі, можливо це розтягнути на кілька років, а не дуже швидко і дуже так е, під певну дату. Тому що загально відомо, що це, що робиться швидкоруч, воно є неякісне. Дякую шановному товариству.